І liczba ma, ma być sto siedemdziesiąt trzy tysiące budynków. Jeden chyba tysiąc, tysiące. Puści ten plik sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. А, добрий ранок, до речі. <laughs> Вітаю вас у новому влозі. Це польська граматика. Як правильно казати? сто сімдесят три тисячі, сто сімдесят один тисячі. Сьогодні п'ятниця, і я дуже цьому рада, тому що я вже не вивожу цей тиждень. Це недосип, стрес. Десь там треба було перепрацьовувати. І я хочу просто полежати зірочкою, хоча б день відкиснути. Просто, щоб мене ніхто не чіпав. А, до речі, понеділок у нас вихідний. Це дуже добре. І що, завтра печемо паски знову?
Czyli ty nie, pokry- ty nie pokrywałeś nic na temat tutaj.
Ні, то jest to jest таке. Ну чому? Ну не йди, мене прошу тебе. Ну чому не тільки? Не сильна любов. Ну і бочка, Катюшка. Ну нема чого тікати. Ось. Після цілого дня при комп'ютері подивитися на цей світ непогано. Так добре. Міоня, тобі там добре?
Коли ти востаннє був вдома? Два роки двісті шістдесят чотири дні і сьогоднішній ранок.
У нас немає кошика, тому ми клали отак. Яєць тут взагалі не видно, вони настільки темні вийшли. Трошки сиру поклали. <laughs> Це взагалі... Ну, показую реальність. Я думала взагалі не показувати, але потім <laughs> думаю, ладно. Раз вже засунули сюди, то засунули трохи прошутто і паштету. Коротше, таке. Такий у нас був кошик. А зараз наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Замішую опару і будемо знову пекти паски.
Уявляєш собі, в komórce lokatorskiej була. Wesołych świąt!
Ти що, на чилі такому класному?
А чого ні?
<laughs> Прикольно так. Молодець. Я вже розклала пасочки по формах і заглянула, що вони підросли. Ну, я ще не випікаю, але вони більше виросли, ніж вчора у мене вони виросли. Не вчора, а в четвер. Мені здається, через те, що а, я не гаряче масло давала, бо я сьогодні дізналася, що гаряче вбиває дріжджі. І б, тепле молоко, а не, але теж не гаряченьке, бо минулого разу мені здається, що я гаряченьке молоко давала для опари. Коротше, гаряче з дріжджами ні-ні, не можна. Треба тільки тепле. А можливо ще через те, що я вимішувала тісто цими насадками, знаєте, для тіста, а не руками. Може, краще вимішалося якось.
Уже.
Яйця наші. Драконячі.
Файна паска, можна саму їсти. Деколи бувало, що баба стільки напекла, такий баняк величезний був. І там все паски наскладені.
Mm.
Що вона висихала і просто каша молочна зранку була. Нарізана паска і кинута в молоко.
Mm.
І вона смачне було.
Хочу укласти Дайсоном волосся, але я так думаю, що я пінку, мабуть, не буду наносити. Хай протримається, скільки протримається. Просто чисте волосся закручу і все. Надовго його, звісно, не вистачить, ну, але хай буде. Спочатку завжди треба десь до вісімдесяти відсотків висушити волосся звичайною насадкою. Пройшла, мабуть, година, як я сиділа в цьому.
Volume, bitch.
Цікаво, чи видно, наскільки брудний той стіл. Не малюй.
Дістала свій старий ноут, тому що мені подарували жорсткий диск нарешті. Я так давно його хотіла вже купити, але ніяк руки не доходили. І от мені подарували, і я хочу поскидати всі свої старі фотки, тому що вони на різних ноутах. А раніше вони в мене зберігалися в Google Storage, в Google сховищі, і я платила щомісяця за ту пам'ять, але я подумала, у мене тепер телефон є з досить великою кількістю пам'яті, і я всі фотки поскачувала на телефон. Ну, не всі, частина із них залишається на ноуті. Хочу ось на жорсткий диск все поскидати, щоб все було в одному місці. Тому що раніше фоточки були класно в одному місці, в альбомі, або так от, ну, десь, знаєте, люди зберігали. Тому потихеньку почну наводити порядок. Пароль. Вгадала. Ого, тут рецепт якийсь відкритий. Окрошка з куркою. Боже, бідний. Він навіть не може закрити вкладку.
Jakaś taka żyrafa czy coś.
Гляньте, який я шикарний канал знайшла. Шикарне відео мені підказала на YouTube. Day in the life of a small farm. Типу, день на маленькій фермі і майже без жодного слова відео. Просто звуки, і це так заспокоююче. Там качечки, гуси, дві собаки, якась корі... корівка, і це все чувак показує просто своє життя. По-любому це дуже тяжка праця щодня, і, скоріш за все, я б не хотіла мати таку ферму, але просто посидіти, отак от поспостерігати за тими качечками, поїздити разом з ним на велосипеді по цій траві чи походити. Коротше, прикольне відео.
One, two, three, four, five. There she is off in the distance.
Обожнюю те, що на Пасху у тебе сніданок, обід і вечеря складаються з пасочок і з усіляких різних смаколиків. Пасочки мої вчорашні, до речі, я розрізала. Так виглядає пасочка всередині. Зараз буду пробувати. І читаю. Чути, що дно підгоріло. Бо я навчена була, що в четвер зверху в мене дуже швидко почали рум'янитися паски. Я включила на перші там п'ятнадцять хвилин тільки низ. І чути, що низ підгорів. <laughs> Ну нічого. Але прикольно насправді з сухофруктами. Мені подобається. Правда, родзинки поки що мені не попадалися, попалася тільки курага. Але з курагою смачно. Дарма я відмовлялася від такого. Добрий день. Вже, вже дванадцята двадцять шість. А я просто чилю, просто насолоджуюся вихідним і читаю книжку, лежу, читаю. І думаю, боже, як класно, що сьогодні вихідний і можна нічого не робити, просто почитати, просто насолодитися цим моментом, належатися, наспатися, якщо хочеться, наїстися паски. Просто їси, лежиш, їси, лежиш. Ну що за <laughs> прекрасні вихідні. І книжку читаєш. Я вже на сімдесят сьомому відсотку книжки. Навряд чи я її, звісно, сьогодні дочитаю. На вулиці реально приємна погода, і можна було б вийти прогулятися, але, чесно кажучи, весь попередній тиждень я не досипала, і я була втомлена, і ці три дні просто, мабуть, мені потрібні були і дані для того, щоб я лежала і відлежувалася, відпочивала просто в такому пасивному відпочинку. І мені саме треба було. А прогулятися я ще встигну. Ну і пасочка, куди ж без пасочок? Треба їх їсти, бо посохнуть.
Добрий раночок. Добрий ранок. Понеділок. Зараз буде мітинг з командою за тридцять хвилин. Треба розказувати про свій прогрес по своєму завданню, а я після трьох днів вихідних навіть не пам'ятаю, яке в мене завдання. <laughs> Не те, що в мене який прогрес по ньому. Взагалі без дупля, що я робила там в п'ятницю, на чому стало. Але дуже просто життєво необхідно було відключитися від роботи і забути за неї. І мене поки що тішить те, що в мене через тиждень вже починається моя відпустка. І тішить те, що наступні вихідні незабаром. Але до неї треба ще допланувати пару речей.
Боже, поки не забула про трон.
Прочитала ж всю написану серію «Двору шипів і троянд» і тепер написала знайомій, яка шарить в темі фентезі і загалом художніх книжок, і вона мені гайд дає, як читати наступну книжку. І казала, що я перерву візьму. А ні, я фактично хочу взяти перерву, тому що мені подобається це відчуття, коли мене нічого не прив'язує. А якщо я візьмуся за наступну серію, а в наступній серії вісім книжок. Вісім! Мені треба пауза. Але гайд послухаю.
Підписаний, там просто подивитися там спін-офф треба для.
Каже, перетерпи перші дві книжки.
Коротше, трон треба читати, тому.
Треба йти одягатися і збиратися працювати, бо щось я засиділася. Художні книжки — це, звісно, прикольно, але дайте мені пожити своє життя поки що. Чому я раніше не відкрила ці всі романтизі на початку зими? Зима б мені набагато швидше злетіла з книжками. А зараз починається весна і хочеться трошки побути в цьому реальному світі, а не в книжках. Треба якісь, якась передишка. Не знаю, чи вона надовго у мене, правда, буде. Я підозрюю, що я можу завтра сказати, ну все, починаю нову книжку. Просто стільки серій ще не прочитаних, таких, що всі рекомендують. І в мене, знаєте, трошки починає розвиватися фомо, що я щось іще не прочитала, що реально класно, що я щось упускаю в цьому житті. Коротше, працювати зараз піду. Добре, що мені треба? Мені треба перевдягнутися. Ні, якщо серйозно, мені треба згадати, що я, курва, робила в п'ятницю. Все, згадала, що я там робила.
Might be internal if you are a platform team, and on the business, uh, which is uh, equally important.
Включила мені котячу музику. Їй прекрасно спиться під це, походу.
А коли встигли бруньки перетворитися на повноцінні дерева, на повноцінні листочки? Так, хочеться бути там, де й ти. Hello, hello. Сьогодні я в хорошому гуморі, я виспалася. У мене, правда, після вчора кріпатура уже починається, при тому, що я завтра записана на наступний пілатес середнього рівня, тобто це означає, що мене завтра знову будуть убивати, і я думаю, боже, про що я думала, коли записувалася на три заняття середнього рівня на один тиждень, при тому, що коли я ще не досі, ще не зовсім здорова. Ну, але я надіюсь, що все буде добре, що я зможу, і якщо що, я буду ставити легші пружинки завтра <laughs> і в суботу, тому що я знаю, що ті інструкторки навіть з легкими пружинками, вони тебе уб'ють. Але вчора, якщо чесно, мені сподобалося на пілатесі. Я була перший раз у цієї інструкторки, у неї така класна фігура, у неї такі класні ноги. Ах, вони мене мотивували. Прикольно, мені навіть сподобалося. Дивно. Може, це чисто як ефект новизни, тому що я на пілатес вже відходила трошки. Ну як, не прям все я знаю там, але я зрозуміла суть пілатесу і він мені подобається. Просто що тут якісь нові вправи і новий рівень складності. Прикольно, для різноманіття іноді треба таке зробити. Я вирішила <laughs> підстригти тюльпани, коли вони вже хочуть прощатися зі мною. Вибачте мене, будь ласка. Але може ви ще проживете хоч трошки. Please. Пару тюльпанів опали. Іду на манікюр. Чисто настрій нарядитися. Мої нові балеточки від українського, до речі, бренду Equals. Шкіряні такі, Мері Джейни. Дуже прикольні. Я просто люблю дуже тільняшки і різні полосаті такі футболки і кофтинки. Там шістнадцять градусів, надіюсь, не замерзну. До речі, цей манікюр я дуже довго чекала, щоб оновити. Термінів якось не було. Коротше, таке буде до. Подивлюся, який я виберу колір. Я думаю, між червоним і бежевим. Ну, або якимось рожевуватим.
Як я натерла ноги. Капець, добре, що я на коротку дистанцію взула ці балетки. Ауч! Здерла. Mm. Окей.
Привіт.
Привіт. Я раціонально розумію, що, та блін, це нормально і всі роблять помилки. Я намагаюся себе заспокоювати, що не робить помилок тільки той, хто нічого не робить. Але з іншої сторони, вона починає, я починаю, можливо, себе гнобити, що типу, блін, не можна було все продумати ідеально, до кінця, всі нюанси.
Знаєш, це коли е, тобі потрібна допомога, а ти не кажеш про допомогу, інші думають, що ти не потребуєш допомоги.
Угу. Я зрозуміла, що ця система почала давити на мене, ніби випихати мене. Я відчуваю себе білою вороною.
Але з такою роботою, де ти дуже виснажуєшся, нема сил на творчий потенціал.
Mm. Привітки. У нас вже день, я думаю, ви бачите. І я зараз сиджу на мітингу, паралельно працюю. І сьогодні в мене такий досить напружений день, тому що повилазили якісь незрозумілі помилки, які я не розумію, звідки вони взялися. І мене це не влаштовує. Тому, коротше, мушу зараз все добре протестувати і попрацювати, і впевнитися, що ця, це завдання вже до мене не повернеться, бо воно вже декілька разів поверталося до мене, я вже не люблю його. Тільки хотіла сказати, що цілий день дупа в милі. Аж на пілатес запізнююся, треба зараз швиденько якийсь самокат знайти. Китюк. Що за прекрасний день, коли просто тобі рандомно на вулицях в Польщі зустрівся котик. Тут дуже рідко зустрічаєш кота на вулицях, в основному вони чиїсь домашні бігають. Ну що за прекрасний сезон? Бузок цвіте, кульбаби цвітуть, якісь пташечки незрозумілі співають, щось говорять. Весна просто прекрасна. Нарешті ми дочекалися, і чому весни не буває весь рік? Я була б не проти.
Картковий будинок.